Всі на місці, хто вчиться,
Вистроїли ми по етажах від першого по четвертий етаж. В одній казармі були, в другій казармі були. Вони вистроїли, ми посчитали. Тут перед цим він сказав, скільки є людей. О, ми перейшли, пересчитали.
всіх пересчитали.
О, ну тільки ми не ходили там на подсобне хазяйство і не ходили ми в швейний цех.
В швейний цех.
Угу.
І не показали нам, де арсенал.
Де?
Угу.
Де?
А скажіть, так кажуть, що вони були вже зібрані з сумками, все?
Ні, ні.
Ні. Ні, так?
Ну, ви знаєте, коли ми заходили на ступеньки, то вдоль ступеньок стояли хлопці, то некоторі були з пакетами.
Зібраних там нікого нема. Ну, в пакеті, я вас прошу.
Да.
Це просто видно, хтось со смены.
Угу.
Може, со сміни.
Ну, хтось мінявся.
Ми ж не будемо пакети провіряти в них, що вони там.
А всі на місці, абсолютно всі на місці.
Це об'яснив, каже, йдуть со сміни, в кого бритва, в кого що.
Тобто в них як обычный режим.
Да.
А скажіть, а чи є на території автозаки?
Хто вчиться, хто спортзал. Нет.
Ні,
Немає.
Ні одної машини, ні одного автобуса.
нема ні машини, ні одного автобуса. І ми задали, сказали, що хорошо, кажу, ви дивилися телевізор, по телевізору, що в Києві показують, що кажу, не дай Бог оцих дітей, яка ви будете на вашій совісті відправити в Київ, це наші діти, кажу.
Ми єдине, ми попросили при всіх курсантах, щоб вони не використовували їх як пушечне м'ясо.
Кажу, я вже правнуків маю, кажу, а це наші діти, кажу. А то так кажу, як там Беркут ззаді стояв, а наші діти ці стояли всі впереді в Києві.
І він нас уверив, він нам дав слово, що, ну, знаєте, при нинішній
То він нас, да, що ми не будемо відправляти. То, але знаєте,